Вітаю, друзі! Вечір. Я буду завжди починати свої відео з подяки вам за допомогу. Повідомляю тим, хто не чув, за, через Академію майстра Овена Стефана куплена вже друга автівка, і вона вже по дорозі на, до хлопців в Зе Се У. Ви можете на Фейсбук побачити репост мій публікації Ірини Грант, яка займалася, її команда придбанням і доставкою цієї автівки саме для п'ятдесят восьмої бригади. Тепер ми збираємо на тридцять, для тридцять першої бригади на позашляховик. І я скажу, що ми досить успішно збираємо. І ми наближаємось до половини необхідної суми. І я думаю, що ми з вами дуже швидко назбираємо на третю автівку. Отже, дякую за довіру, дякую за допомогу. Слава Україні, слава нації, слава Зе Се У. Дякую команді, що займається придбанням автівки, як я сказав, Ірини Грант. Отже, ми продовжуємо. Життя продовжується. Ми маємо е, вірити, надіятися і молитися за перемогу, за наших воїнів, яким щира подяка за те, що ми маємо змогу збирати, в тому числі для них, кошти. І е, я вирішив, що буду трошки давати і інформацію е, перед нашими бесідами. Я прошу вас, будь ласка, додивіться відео до завершення. Інформація буде на, постійно розповсюджена, рівномірно і в початку відео, і в середині відео, і наприкінці відео теж. Не пропустіть. Нагадую, двадцять дев'ятого січня перший ступінь, другого січня другий ступінь, ой, тридцятого січня другий ступінь, будь ласка, і тридцятого січня е, Третій ступінь, о, тридцять першого. двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше. Будь ласка, приєднуйтесь. Е, також хочу зауважити, нагадати про е, вам про те, що ми з вами кожного, кожного дня спілкуємось в цьому форматі. Задавайте питання. Але я писав багато відео про консультації, ви їх не дивитесь. Або дивитесь і не бачите. Дуже прошу звернути увагу на таке, що я працюю згідно законів Всесвіту. Наприкінці відео дуже важлива інформація про, про, про завтрашню роботу чотирнадцятого числа. Тому, будь ласка, дослухайте. Я користуюсь просто можливістю, даю інформацію ту, яка, яку важливо до вас донести, бо ви забуваєте її послухати окремо. Не шукаєте ті відео. От. Я розумію, що я дав дві тисячі безкоштовних відео. Але не для того, щоб я за вас їх шукав. Пробачте мені. То. Так от, мої любі, ви пишете мені питання. Я на питання задаю питання, коли бачу, що ви не розумієте, до кого ви звернулись, за чим ви звернулись і що ви хочете отримати. Тому, коли, перше, коли ви хочете отримати допомогу мене або моїх так званих колег, ви собі з'ясуйте їх ефективність для вас. Тобто ви маєте йти з вірою в мене. Як це зробити? Ви берете відео, передивляєтесь, працюєте з моїми роботами, є результат, є відчуття, що це ваше, все, звертаюся. Перед тим, як звернутися, будь ласка, не треба мені писати поеми, романи, цілі статті. Це все я вислухаю на консультації. Ви мені чітко, коротко пишете питання на консультацію. Бажано, що ви хочете отримати. Бо коли ви, у вас проблема багатовікова, ви десятки років чимось там хворієте, нема грошей або ще щось, і ви собі маєте зрозуміти, що ви очікуєте від консультації майстра. Так, я вирішую багато питань, але треба розуміти і ще й алгоритм роботи, і що деякі питання потребують довгострокового опрацювання, тому, можливо, треба відразу подивитись, можливо, є безкоштовні відео і працювати з ними, бо я завжди відправляю спочатку на безкоштовні відео для того, щоб ви не витрачали свої крівні.
Я ніколи не обіцяю, не обіцяв і не збираюся обіцяти гарантованого результату. Бо результат залежить не тільки від моєї майстерності, вищих сил, а й від вашої віри. Тому хтось отримує миттєвий результат, а хтось не отримує його зовсім. З однаковим діагнозом. Розумієте? Тому, будь ласка, і головне, ви просите за своїх близьких. Якнайчастіше формулювання е, е, такий хороший чоловік, наркоман з двадцятирічним стажем, давайте його спасемо. Давайте спасемо. Або там ще якісь страшні діагнози. Знаєте, ну, по-перше, давайте мати, мати здоровий глузд, а по-друге, без мене мене ж одружили не працює. Людина має сама хотіти працювати. Крапка. Тобто, без дозволу людини, навіть ви пишете мені, буває місяць, пишете, а людина через місяць, коли я до вас достукався, не погодилася працювати. Розумієте? Я, ви втратили час і образились. Написали кучу гімна мені в Ютюб. От. Я потратив, витратив час для того, щоб до вас достукатись. Людина, ліпше за все, не треба звертатись за, за, за когось. Звертайтесь за себе. Кожна людина звертається до... до... Є немічні, є діти. Я багато працюю, особливо останнім часом, з дітьми. От. І, звісно, <clears throat> вони мають, але й діти дають у мене згоду. Вони дивляться відео зі мною, відчувають, або, і або погоджуються зі мною працювати, або не погоджуються. От. Тому, будь ласка, враховуйте все це. І не треба мені писати, чи ми не знаємо, чи маємо ми честь до вас звернутися, щось таке принизливе. Ну, це огидно навіть читати. Най, най, можете зі мною навіть не вітатися. Чітко, ясно, по суті напишіть запитання, і вже ми розберемося. Бо оці дифірамби на п'ятнадцять хвилин я читаю не про що, і там отакий маразм, що ой, не знаємо, чи ми можемо звертатися. Не знаєте, не звертайтеся. Розумієте? Коли ви до мене звертаєтесь, знаєте, ви маєте, я допомагаю і готовий допомагати усім. Мені відразу йде інформація, чи справимось ми і, на, і, і так далі. І я відра... якщо я посилаю, то я посилаю відразу. Від того, що все.
Точки невороття пройдені, я це знаю відразу, я не починаю морочити голову на собі, не людям. Тому, будь ласка, будь ласочка, я вас дуже прошу. Це зручніше буде і вам, і мені. Ви йдете до лікаря, ви спочатку кажете, що у вас болить, потім він призначає вам е, аналізи, а потім дивиться вас на УЗІ, а потім робить висновки. Я по-циганськи не працюю, вибачте. Коли «ей, ти там, а ну-ка скажи мені». Яке я маю право? Наприклад, я лікар-окуліст, ви мене зустріли в маршрутці і кажете, ну-ка скажи, який в мене зір, ви, ви правда? Я вам скажу. Тому давайте включати здоровий глузд. І я багато разів у своїх відео пояснював, що є принципи і закони спілкування майстра з людьми, яким треба допомога, з учнями. Давайте не порушувати правила. Я їх соблюдаю. І поважаю вас, тому і ви поважайте себе. Дякую, що вислухали. Мусив, бо щодня я витрачаю купу часу на саме безглузді переписки. Саме з тим, що я пояснюю одне і те саме. Пояснюю, пояснюю, пояснюю. І завжди завершується образою. Ми в вас розочаровані. Не треба було очаровуватись. Я не стодоларова купюра, щоб мене любити, на мене молитися і бути очарованим. Добре. Отже, завтра. Завтра прекрасний день. Завтра не восьме березня, дівчата. Не, і не чотирнадцяте лютого. Завтра чотирнадцяте січня. І ми з вами виходимо на роботу, яка буде подібна роботам е, по перших числах. Але вона буде присвячена зціленню, зціленню відносин між народами. Е, знаєте, народи заборгували один одному. І це видно зараз і на стосунках, які знову радикально змінилися. З... Там, там, там є гроші, зрозуміло. Але це все одно неприємно і відпрацювання. Я не буду навіть для того, я не хочу, я люблю всіх, всі народи. Я поважаю і дякую просто за добре слово з, з боку народів. Хоча деякі не сказали про українців і доброго слова. Дякуємо всім. Але ми йдемо з вами е, по кордону одночасно, енергетично, е, первозданного Києва і по кордону ми йдемо України. Ми вибудовуємо нові кордони держави і нові принципи держави. Державоустрою з вами завтра, якщо хочете. Ми зцілюємо глибинну карму і відновлюємо код нації України, і українства, і українців. Ми поєднуємо родові канали, ми відновлюємо поєднання поколінь з самих глибин, з самого істоку і наперед в майбутнє. Прокладаємо майбутнє наших нових поколінь. Ми з вами зцілюємо взаємозв'язки з нашими сусідами. Я зараз не про атакуючого ворога, не про, не про ворогів іде мова. Поляки, країни Балтії, далі, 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 далі. О, є заборгованості певні, напевно, що. Є претензії внутрішні, непромовлені, є жажда помсти, є сама помста. І ми маємо це зцілити завтра. Ми маємо пройти, і буде пройдено, і є, чесно скажу, є офіційна частина цієї роботи, і є інша частина, яка буде прихована від дурного глазу. Я довіряю всім своїм слухачам, всім своїм підписникам, ті, хто мене слухає. От. Але я не довіряю тим, хто мене слухає. От. Тому е, трошки змінено формат от, цієї роботи, враховані безпекові питання. От, завтра о дванадцятій годині по Києву буде фізично пройдено все. Е, цей е, обряд займе певну територію, він займе певні ключові місця, він займе певний час. І на тонкому плані, звісно, вже все прокладається чотирнадцять днів точно. Отже, ми з вами стаємо свідками нової історії людства, нової історії людей, нової історії нас з вами, України. І все це відбувається на теренах сакрального місця планети, яке називається Україна. От. І не будемо там зараз розкладати на значення цього слова, це тут є купа досужих домислів, от, і, і, і таке інше. Це на сьогодні це жертовник, це серце, це краєугольний камінь. Звісно, я казав ще На одному з перших своїх інтерв'ю один плюс один, що Україна – це головний діамант, можливий в імперії, в імперській короні, який випав, і без якого корона не грає. Імперія розпадеться. Так от, мої любі, вона розпадеться. Бо ніколи не буде. Бо українська земля без українського народу не є Україною. Бо український народ без української землі не є вільним, і свободним і незалежним. І тому, звісно, що треба переосмислити деякі питання і економічного характеру, і законотворчого характеру. І, можливо, треба і твердою рукою деякі закони повідмінювати, а деякі закони, щоб... А взагалі всі закони мають працювати для всіх однаково. І закони не бувають на паузі. От. <clears throat> Я розумію, що не хватає, не, не знань не хватає нашим е, першим особам держави. Не тих, не ерудиції, не знань, які дають в університетах. Можливо, це досить кваліфіковані якихось фахівці, а ті знання, що врізалися вогнем і мечем тисячі років, коли вибивалися по всій планеті жреці і люди носії знань. Оцих знань не хватає нашим міністрам, президентам, не тільки нашому Кабміну і, е, і команді, скажімо, і ко. От. А багато кому не хватає, банкірам не хватає, фінансистам не хватає знань. І тут звідти йде від, про відповідальність, ну зараз вже про кару йде, відповідальність вже нікому не цікава. От, тепер ви скоро, дуже, дуже скоро, я, ви знаєте, рідко пророкую, але дуже скоро ви побачите піну подій, які будуть відбуватися. Бо глибинні події сьогодні були показані на тонкому плані, на превеликий жаль, багато кому з діючих персонажів на сцені. От. І я думаю, що дуже скоро ми побачимо з вами величні зміни. От. На, на цьому зміну акторів, на цьому е, ешафоті, сцені, як хочете, а вівтарі. От. Бо є прості закони, які треба виконувати. І ці закони не людські. І не люди з вас будуть спитати. І не думайте, що це так. Відмахнувся рукою. Це не попи ті, що свічку ставлять, будуть з вас питати. І бо хрестять вас водою з відра. Ні. Це все набагато серйозніше. Мова йде про тих, хто створив цей світ. І вони єдині, як ніколи, І в одному пориві, в одному устремлінні вони готові змінити цей світ або знищити його. Обирайте. Отже, чотирнадцяте січня, дванадцята нуль нуль, ми кожен в своєму часовому поясі виходить на роботу, приєднується серцем, зцілюємо карму, карму людства працюємо і собі ми рухаємось далі, полегшуючи судьбу своїх нащадків і поважаючи своїх предків. Па-па!